Чи знаєте ви, що ваша інтимна зона має невидимий кислотний захисний шар? Саме він захищає від інфекцій та бактерій. Кислотний pH необхідний для підтримання корисних бактерій в нормі. Коливання гормонів під час менструацій, вагітності або менопаузи викликають дисбаланс рівня pH. Інші щоденні фактори також можуть змінити рівень кислотності. Звичайне мило та гелі для душу, інтимне життя, фізичні вправи, тісна синтетична білизна, втома та ослаблений імунітет. Ці фактори можуть зробити рівень pH лужним, що призводить до подразнення. Звичайна вода може повернути необхідний рівень кислотності завдяки своєму нейтральному pH. Лактацид щоденно захищає інтимну зону так, як цього не може зробити тільки вода. Та більше, лактацид дбайливо очищує вашу інтимну зону завдяки природним інгредієнтам, таких як молочна кислота і молочна сироватка. Він допомагає повернути природний кислотний рівень вашої інтимної мікрофлори. Захистіть свою інтимну зону так, як ви захищаєте інші частини тіла, обличчя або волосся, використовуючи правильні засоби догляду. Щоб дізнатися більше, перейдіть до сайту Лактацид.